України і прикривала діяльність Московського патріархату. Я не буду за всю Україну говорити, але я знаю, з чим я стикнувся тоді в Луганській області. З дикою протидією, власне, Московського патріархату з приводу моїх спроб, відповідно, дати можливість працювати Київському патріархату. Я будував церкви за власний кошт, приміщення, де мали би відбутися відповідно і зустрічі, ну, тобто під культові споруди. І наразі ці люди знаходяться в структурах спеціальних і правоохоронних органів України. Тобто він поміняв фактично хамелеони, скинув одяг, був проросійський, зараз проукраїнський. І де гарантія, пане Олександре, що ця паскуда відповідно знов не поміняє політичних уподобань? От в чому проблема. Не проблема не